В автівку вже завантажено солодощі для дітей, тепер у бус складають музичну техніку. Золотий голос Вінницького національного аграрного університету Валентин Столярчук їде з концертами в зону АТО. Співак, який підкорив власним співом не лише сцену рідної альма-матер, а й кращі майданчики країни, сьогодні хвилюється особливо, адже їде підносити дух тих, хто зараз знаходиться у зоні війни.
Ми плануємо поїхати до батальйону Вінниця, до батальйону Київська Русь, а також ми плануємо поїхати в будинки-інтернати та в школи на територію, де в ті школи, де є переселенці, в ті школи, які дійсно потребують допомоги. Хоча б морально підняти якийсь дух навіть цим дітям, зробити мінімальне свято, хоча б просто, щоб вони знали, що вони не є якимось окремим, так скажемо, прошарком населення, яке не, не має, яке залишилось без уваги. Ми маємо приїхати туди, зробити для дітей в першу чергу свято, так як це перше вересня, це для дітей, для їх батьків, для всієї, для будь-якої нормальної держави це велике свято, бо День знань, день, коли де багато дітей йдуть в перші класи, це зовсім інша епоха в їхньому житті. Ну і особливо, звичайно, поїхати до хлопців, які мають захищати нашу землю, які боронять наші кордони. От ми також хочемо їх привітати, хочемо подарити їм хоча б, от, я вам кажу, от, годину свята.
Валентин Столярчук був не одинокий у вияві бажання поїхати в АТО і не лише своїм співом підбадьорити бійців, дітей та мирних жителів. На схід співак їде не з пустими руками. Ініціативу Валентина підтримав президент Вінницького національного аграрного університету Григорій Калетнік. Керівник навчального закладу не вперше допомагає бійцям та дітям війни.
Це Григорій Миколайович нам поміг, от він виділив нам допомогу, от ми і, в принципі, от я хочу подякувати тим людям, хто відгукнувся на наше таке звернення, хто дав на паливо, хто дав, от ми ж не їдемо з пустими руками, ми веземо дітям, крім пісень і танців, ми веземо дітям ще те, що вони люблять, солодощі, ну, ну таке от. От, отак ми вирішили з Вінницькою самообороною згрупуватися і спробуємо в такому тандемі подарувати дітям свято.
Військові пишаються і співаком, і вищим навчальним закладом. Запевняють, будь-яка допомога сьогодні потрібна людям на сході. Мирне населення за окраєць хліба вдячне, бійцям і гарна українська пісня за щастя.
Хлопцям треба підтримка, їм нужна розрядка. Тому що війна є війна. Воно все от, ну, як, обиденне все, тобто, ну, питання там є, а от розрядка нужна, і коли от хтось приїжджає, навіть ми самі от приїжджаємо, волонтери, ми це ми приїжджаємо з землі живої, ну, з, з родини, на Малтівки, як на малу землю.
Угу.
Ну, нам там дуже радуються, особливо, що коли ансамбль якийсь приїжджає, щось, якісь концерти, то це вони на сьомому небі, буду говорити так.
Дух патріотизму у Вінницькому аграрному виховується з перших днів навчання у вузі. Не лише у виховних заходах це проявляється.
Студентство завжди йде на допомогу бійцям, постраждалим на сході.
Коли ми якби об'єднаємо зусиллями, хто чим може, хтось якимись речами, хтось якимись грошима, хтось піснею, хтось словом, хтось просто якоюсь там моральною підтримкою. Тільки тоді ми зможемо перемогти, тільки тоді ми зможемо досягти якогось загального успіху, загального миру.
Ми почали, бачите, рухатись вперед, дійсно допомагати і теплим одягом, і тими самими коштами ми не забуваємо наших бійців АТО. Також Валентин проявив дійсно гарну ініціативу підняти дух патріотичний наших бійців, тому що ми знаємо, що кожна армія, яка йде дійсно захищати свою країну, вона йде з певною музикою. І дійсно, я думаю, що нашим співвітчизникам буде дуже приємно почути рідну, рідну пісню, рідне слово, яке їх підбадьорить і надасть їм сили надалі.
Маленька Марійка, дитя великої аграрної родини, весело повертається зі школи додому. У своєму безтурботному дитинстві вона знає, що в її сонячній країні йде війна, тому усім бажає миру.
Я хочу, щоб в Україні був мир і всі бійці повернулися живими.